Вітання аграріям з поля. Ми сьогодні приїхали на обстеження посівів озимої пшениці в одне з господарств, з яким ми працюємо. Тут є оптимальні терміни. Посів відбувався 23 вересня, сьогодні ми маємо 17 жовтня, відповідно, сьогодні 24-й день з дня посіву, і ми з вами подивимося, скільки у нас насінинок зійшло на метр погонний, подивимося, в якій фазі знаходиться озима пшениця, чи є якісь пошкодження хворобами, шкідниками на даному етапі. І, звичайно, я поділюся з вами, які елементи технології були зроблені до сьогоднішнього моменту. І так, давайте почнемо з протруєння. Протруєння було проведено фунгіцидним, інсектицидним протруйником і стимулятором росту. Знаєте, все-таки економія економією, а закласти оцю базу з осені, якби це важливо. І коли є урожайність, я завжди говорю, що на урожайність ми все-таки впливаємо, то, відповідно, і економіка потім вже може скластися в кращу для нас сторону. Ось, тому протруєння, фунгіцидний протруйник Ensure Perform в нормі пів літра на тонну, плюс імідаклоприд пів літра на тонну, і плюс стимулятор росту від компанії Timac Fertiactyl SD в нормі 1 літр на тонну. При посіві були внесені добрива теж від компанії Timac. Я вам скажу, знаєте, що ми багато років вже працюємо з цією компанією, і скажу, що внесення добрив в рядок, хай невисоких норм, тут давали 100 кг на гектар, плюс використання їхнього стимулятора і дає нам, знаєте, дуже потужну кореневу систему. Ми зараз з вами пройдемося, бо ми вже так трішки обстежили, посіви подивилися. Але зараз ще разом з вами підемо, і я вам покажу, як гарно виглядає коренева система, а це дуже важливо. Дуже важливо запустити оцю кореневу систему з осені, щоб вона могла себе забезпечувати поживними речовинами. Якщо є коренева система, відповідно, ми потім можемо розраховувати і на хороший результат. Попередником, як ви бачите, якщо видно, попередником тут є ріпак, це традиційний ріпак. Що з осені ще планується тут робити? Звичайно, це гербіцидний захист, забрати падалицю ріпаку і забрати ті бур'яни, які зійшли з осені, щоб вже потім підживляти чисті посіви. Будемо використовувати гербіциди з діючими речовинами трибенурон метил, тифенсульфурон метил плюс флорасулам. І така бакова суміш нам дасть можливість проконтролювати практично весь спектр бур'янів. Тільки знаєте, що не дуже забирає берізку польову, тому що якщо у вас є берізка, або, наприклад, якщо у вас є стійкий кларафілдовський ріпак, то ці діючі речовини, вони вам його не проконтролюють. А практично велику кількість бур'янів ми забираємо такою баковою сумішю. Так, як бачимо, у нас пшениця знаходиться у фазі 3 листочки. Зараз подивимося, розкопаємо і подивимось, що у нас робиться З кореневою системою. Бачите, все тримається, тобто коренева система утримує ґрунт, у нас прийшли дощики. Ось я, звичайно, що частину якби кореневої системи вона обірветься, але оте, про що я говорила, що використовуючи якісні добрива і використовуючи стимулятори, ми маємо, бачите, отаке просто під низом, от повністю все в кореневій системі. І велика кількість кореневих волосків, звичайно, воно допомагає рослинці виживати. От зараз спробую розділити. Ну, хай буде оця рослинка. Ось ми бачимо, що глибина у нас там 2 до 3 сантиметрів. Маємо, от, бачите, яку гарну кореневу систему, яка проникає вглиб. Ось бачимо на цій рослинці, бачите, у нас вже початок кущення. Ось пішли молоденький пагін, вже початок кущення, бачите, знову ж таки, теж гарна коренева система, потужна, потужна, гарна рослинка. Кожна рослинка має дуже гарну кореневу систему. Фаза 3 листочки, фаза початок кущення на 24-й день після посіву. Забула ще сказати за норму висіву. Норма висіву 5 мільйонів насінин. І хоча це були оптимальні терміни, але все-таки ми трішки перестраховуємося, незважаючи на те, що ми знаходимося в зоні достатнього зволоження, але опади можуть випадати достатньо нерівномірно. І для того, щоб отримати хороші сходи, все-таки, щоб була достатня кількість рослинок на метрі погонному, на метрі квадратному, на гектарі, нам потрібні ці штуки для того, щоб потім отримати в результаті врожай. Тому ми трішечки, я завжди перестраховуюся, і ми даємо трішки такі достатньо високі норми. Хоча, знаєте, якщо брати рекомендації, то там для оптимальних термінів, для сорту керамик, який тут посіяний, то там може бути, наприклад, там і 4,3, 4,5 мільйонів насінин норма висіву, але в нашому випадку 5 мільйонів. 5 мільйонів при ширині міжрядь 12,5 сантиметрів у нас на кожен метр погонний мало впасти 62 насінини. Зараз ми маємо 50-55 рослинок на метр погонний, і цієї кількості, в принципі, достатньо для того, щоб мати з чим працювати. На сьогодні ми в посівах не бачимо ознак уражень хворобами, ознак ураження шкідниками, немає очевидної якоїсь виявленої нестачі елементів, тому що, наприклад, ви звертаєтеся багато з тим, що уже на ячмені, який раніше посіяний, очевидно, видно нестачу калію. І ми про це десь, якщо я встигну, то зніму на цю тему відео. Ось, а на сьогодні ось така інформація. В принципі, ми задоволені посівами, є з чим працювати, є з чим входити в зиму, зараз ще внесемо гербіциди, і якби це буде все, що ще на цьому полі треба зробити. Що у вас? Діліться інформацією своїх полів, знаєте, тому що дуже цікаво завжди отримувати зворотній зв'язок і бачити, що у кого відбувається, при яких технологічних моментах. А на сьогодні я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!